Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Ось це я називаю ответочка. У ГУР уже відповіли рашистам за атаку на Київстар. Такого не чекали навіть від служби Буданова. Вони надовго знищили російську податкову. Деталі блискучої кібероперації розвідки та нові відомості про атаку на Київстар розкажу за мить. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Це неймовірний результат. У Буданова похвалилися однією з найуспішніших кібероперацій розвідки за всю її історію. Українські воїни-айтішники залізли у саме серце податкової системи РФ, зламавши один з центральних московських серверів Федеральної податкової служби. Українським фахівцям вдалося отримати доступ до 2300 регіональних серверів ворожої податкової по всій Росії та навіть в тимчасово окупованому Криму. Туди рашистам підклали подаруночків. Внаслідок кібератаки усі сервери отримали шкідливе програмне забезпечення. Паралельно у такий же спосіб була атакована російська IT-компанія Office@IT.ru, яка обслуговувала ФНС РФ. В результаті двох кібератак повністю ліквідовані конфігураційні файли, які роками забезпечували функціонування розгалудженої податкової системи РФ. Знищена уся база даних та її резервні копії – бекап. Фактично нашим спецпризначенцям вдалося не лише паралізувати роботу російської податкової, а взагалі знищити всю її інтернет-інфраструктуру. Коту під хвіст пішли роки накопичених рашистами даних про власну державу. Вважайте, що у Кремля умить пропав бухгалтер, ну або ж спалили гаманець. Влада на кілька днів втратила контроль над усіма податками і зборами. Фактично йдеться про повне знищення інфраструктури одного із основних державних органів терористичної Росії та численних супутніх даних податкової за великий часовий період. Інтернет-трафік податкових даних у масштабах усієї Росії опинився в руках воєнної розвідки України. Але це далеко не все. Паралізували російську податкову точно надовго. У ГУР кажуть, що рашисти вже четвертий день ламають голову над цим, а відновлення з нуля системи та ще й по всій Росії може зайняти щонайменше місяць. Нічого, нехай з місяць позаписують свої податки на серветках або туалетному папері. Вони ж люблять згадувати часи СРСР, там цих проклятих комп'ютерів не було, значить, і зараз їм вони не потрібні. Є новини і від команди Київстару. В атаці на свою компанію там звинуватили якраз росіян. На жаль, атака була успішною. Рашистам вдалося добряче погуляти по системі і частково зруйнували. Скільки її відновлюватимуть на 100%, поки сказати важко. У СБУ уже відкрили відповідне кримінальне провадження.
Але рашисти не були б рашистами, якщо б їх атака не нашкодила і своїм. Якщо ви не знали, то російські бійці, щоб бути на зв'язку на фронті, частенько користуються українськими сім-картами. І якщо на початку вторгнення це була така собі директива начальства, то тепер окупанти вже мають свого оператора плюс 7 Телеком. Ну, принаймні на папері. Але, як пише канал кіберактивістів «Мрія», гауляйтер окупованої частини Херсонщини Віктор Сальдо давно розікрав виділені рублі, тож без зв'язку залишилась і частина окупантів. Послухайте, як ті жаліються. У всех пацанов спереди сдох Киевстар. Радоваться этому не стоит. Почти все гоняли симками Киевстара. Водафон работает. Наши ребята на передовой остались без связи. Вроде пытаются навредить, а выходит, себе вредят. Что мешает нормально поднять сотовую связь свою? Завтра сходите на ВДНХ, узнаете у товарища Сальдо, мне это зачем говорить? На українських військових обвал Київстару не вплинув, запевняють у командуванні сухопутних військ.
На лінії фронту військові користуються дещо іншим зв'язком, тому збій
Я це безумовно розумію, але трошки далі від цієї лінії. Чи є якийсь вплив цієї ситуації?
На дане немає впливу ситуації абсолютно на дії військовослужбовців, тому, в принципі, для звичайних цивільних громадян це, можливо, є якісь незручності, для військовослужбовців абсолютно немає ніякого значення.
Нагадаю, що приблизно о 12:00 сьогодні, 12 грудня, міністр інфраструктури Кубраков пообіцяв, що роботу мережі «Київстар» відновлять максимум за 5 годин, так що можете перевіряти свої девайси. А як думаєте ви, чи достатньою була ответочка рашистам від ГУР? Пишіть свої думки у коментарях, а також натисніть вподобайку і підпишіться на канал. До зустрічі!